Реєстрація на веб-порталі «Єдине вікно для міжнародної торгівлі» або через автоматизовану систему реєстрації гуманітарної допомоги, єдиному реєстрі отримувачів допомоги та звіти про видачу. За такими нововведеннями із 1 грудня в Україні мають працювати благодійні фонди та громадські організації. Відповідну постанову номер 953 Кабмін ухвалив 5 вересня 2023 року. Голова спільноти святого Егідія в Україні Юрій Ліфансе розповідає, запропоновані зміни вимагають додаткових витрат від благодійних фондів та волонтерських організацій, адже доведеться наймати людину, яка буде вносити унікальні коди для гуманітарної допомоги у реєстри. Це, з його слів, зменшить обсяги гуманітарних вантажів.
Ця постанова унеможливує імпорт, наприклад, медичних засобів, тому що тільки люди спеціально вповноважені можуть це робити. Все це скоротить потоки гуманітарної допомоги. Для нас це зайві витрати, які ми будемо змушені давати на оформлення вантажів замість того, щоб витрачати ці ресурси на збір вантажів.
Координатор спільноти святого Егідія в Івано-Франківську Іван Харук каже, благодійники не завжди можуть заздалегідь розписати, хто саме отримуватиме допомогу.
Час війни передбачає різні ситуації, якось унормовувати приїзд чи від'їзд, чи переміщення людей, які під впливом не зовсім приємних обставин втікають від війни, шукають кращої умови, виживають. Насправді, мандруючи, приїжджаючи країною чи виїжджаючи за кордон. І мені здається, що важко якби ці всі процеси, які відбуваються, під зміни до закону чи під сам закон, грубо кажучи, підсунути.
Голова громадської ініціативи Галичини Леся Качурова розповідає, що організація доставляє авто для ЗСУ та гуманітарну допомогу Івано-Франківській обласній дитячій лікарні. З її слів, до повномасштабного вторгнення волонтери працювали за деклараціями та зі списками отримувачів. Однак зараз, наприклад, після ракетного удару, це не дозволить вчасно надавати найнеобхідніше тим, хто цього терміново потребує, каже Леся Качурова.
Не закрите питання, як будуть заводитися автомобілі, воно до сих пір не пояснено і не зрозуміло. І всі структури, які дотичні до цього, вони мовчать. Ми не знаємо, як це буде, тому що ця постанова вертає нас до закону про благодійну допомогу. А в законі про благодійну допомогу отримувачі мають бути тільки силові структури, які задіяні в захисті вітчизни. Це вони мають реєструватися в цьому реєстрі.
Якщо волонтери зробили помилку при заповненні декларації або вчасно не прозвітували про видачу гуманітарки, організацію блокуватимуть у єдиному реєстрі на півроку. Ця норма також ускладнить роботу волонтерам, каже співзасновник благодійного фонду «Чисті серця» Василь Вишиванюк.
Якась має бути апеляція. Апеляції нема. Дайте мені апеляцію, щоб я міг доказати, що, можливо, я помилився, можливо, це людський факт, можливо, там людина помилилась за кордоном, котра писала. Знову ж, навіть у термінах Іноземної мови є, бувають певні значення, одно слово означає 5 назвів продукції. Знову ж може бути помилка. Чому це не враховано? І такого багато.
Згідно із постановою уряду, перевірятимуть декларації та вантажі при перетині кордону митники. За словами начальника Івано-Франківської митниці Микола Криворучка, у регіоні немає митного пункту пропуску, тому працівники установи консультуватимуть волонтерів.
У нас станом на сьогоднішній день робочий час збільшений, наприклад, до 20-ї години. При необхідності ми по графіку роботи зробимо так, що ми будемо працювати круглодобово. Ми надамо, звичайно, методичну допомогу, консультацію для того, щоб десь іти нога в ногу. І, ну, допомагати, я рахую, що це обов'язок наш, надати консультацію, які питання є, все, що в межах передбачено законодавством.
В етері телемарафону «Суспільне спротив» 30 листопада заступник міністра соціальної політики Назар Танасишин розповів, що основна зміна ввезення гумдопомоги з 1 грудня – це використання автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. Цифровий спосіб передбачає реєстрацію в автоматизованій системі реєстрації гуманітарної допомоги, заповнення декларації з переліком товарів, отримання унікального коду, який волонтер називатиме митнику, розподілення гумдопомоги та звіти про цільове використання онлайн. За словами заступника міністра, уряд ухвалив рішення про перехідний період. До 1 квітня 2024 року можна подавати також і паперові декларації. Назар Танасишин каже, такі зміни мають сприяти прозорості ввезення та розподілення гуманітарки.
Із впровадженням системи відпала необхідність в гарантійних листах. Це для товарів подвійного призначення листи, які військові частини фізично підписували і надавали тим, хто завозить гуманітарну допомогу. Відповідно, бюрократичної тяганини має бути менше, але потрібно розуміти, що усім потрібен якийсь період для адаптації до використання системи, тому урядом прийнято рішення, власне, запаралелити ці процеси до квітня наступного року. Ми сподіваємось, що це пришвидшить процес ввезення гуманітарної допомоги, адже у випадку, коли декларація набрана з будь-якої точки світу і ви отримуєте лише унікальний номер, який називаєте митнику при перетині кордону, це, звісно, що повинно спростити ввезення самої гуманітарної допомоги.
Наталя Олексієнко, Роман Булелик, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.